Споримо, за наступні 15 хвилин ти створиш свою першу 3D-модель. Разом зі мною ти з повного нуля зробиш ось таку модель персонажа з ігри Among Us. Ця гра має близько 500 мільйонів завантажень з моменту релізу, і її власники заробили сотні мільйонів доларів. Коли ти будеш створювати модель персонажа, відчуєш, як це працювати у сфері розробки ігор. Це відео для тебе, якщо ти хочеш працювати онлайн, не залежати від начальника та заробляти від 1500 доларів у сучасній професії, яку не замінить штучний інтелект. У цьому відео ти побачиш процес роботи у професії 3D-моделера і сам спробуєш себе на цьому місці. Ти зможеш зробити цю модель незалежно від потужності комп'ютера чи будь-якого досвіду у 3D. Ну а якщо заплутаєшся, чи в тебе буде щось не виходити, не біда, пиши у коментарі. І я допоможу тобі. Дивись відео до кінця і дізнайся, як також монетизувати такі моделі. Скоріш за все, ти перший раз працюєш у 3D, тому перед початком роботи давай завантажимо потрібну програму. Моделювати ми будемо у безкоштовному Blender, і качається він дуже просто. Заходимо на ось цей офіційний сайт, який я залишу у описі, і нажимаємо кнопку «Завантажити». І відкриваємо файл, який скачався. Так, ось завантажилось усе. Далі робимо дії, які ви зазвичай робите, коли завантажите програму через свою оперативну систему. От, і готово. Відкриваємо нашу програму, яка завантажилась. Підходимо до роботи. І так, відкриваємо Blender. Тут зліва ви можете бачити, яку я кнопочку нажимаю, і будете повторяти, так вийде легше зрозуміти і розібратися взагалі в програмі. Почнемо робити персонажа. Shift-A. Создаємо куба. З цього куба будемо витягувати самого персонажа. Витягуємо виділенням, нажимаємо Shift-Z, аби стало прозоре. Тобто, коли не прозорий куб, він виділить тільки оцю передню частину, задню він не виділить. А нам потрібно виділити і задню частину, тому ми робимо прозоре, Shift-Z нажимаємо, бам. От, і виділяємо також і задню частину, аби витягнути чуть-чуть форму. Воно у нас зараз таке безвільне, таке воздушне. Ми нажимаємо Z, і воно буде по осі Z рухати вверх. Оцю якраз форму. Тому витягуємо уверх. Ось десь так. Чуть-чуть ще витягну вверх. G, Z. І зараз я хочу модифікатори вам розказати. Нажимаємо модифікатори, плюсик. І вибираємо Subdivision Surface. Воно, що воно робить? Воно згладжує. Оцей кубик воно згладило і поділило на частини, тобто додало полігонів. Це, кожен цей квадратик — це є полігон. І воно додає максимум полігонів. От, це наш куб, він дотепер є. Але всередині вже от якраз цей модифікатор робить такі зміни. І ми можемо ось так. Додамо ще деталізації. Тобто кожен новий edge, оце edge. От він тут. Він додає ще плюс. От x4 в нас стоїть, наприклад. І x4 воно ще edge оцих додає. І тому ми можемо от комбінувати форму за допомогою оцього модифікатора. Бо без нього у нас буде просто куб, але з ним ми вже можемо гратися з формою. І так само тут Ми додаємо зверху, і у нас вже є плюс-мінус якась форма. Також ми можемо видаляти, наприклад, edge. Оце edge. Ми можемо видаляти оцею Dissolve Edges. Бам. Видалили, якщо не треба. Бам, знову додали. Треба, опустили вниз, наприклад. Тут взяли, не треба нам, видалили. Добре, піднімаємо вверх. Далі з цього ми можемо витягувати другі якісь елементи. Клікаю сюди, вибираю Face, Shift-D, і воно у нас клонувало якраз оцю нижній face. Це у нас face, це edge, це face. І тепер у нас є копія. Ми нажимаємо P Select, і щоб заново не вибирати куб, у нас вже буде, я видалю модифікатор, у нас вже буде ось новий елемент. І тут вже ми S нажимаю Scale, витягую уверх, G, X по X, і це будуть ноги у нього. Візьму модифікатор, цей же самий, і ми зробимо ноги більш такими плавними. Ось так. І по мірору рухаємо в сторону. Ось так. Далі я хочу витягнути так само, як ми ноги витягували, так само витягуємо. То саме робимо. Shift-D, G по Y. Оце ця сторона — це Y. І P Select. Відокремлення. Select — це от, у нас є різні зараз об'єкти. От, а до цього був один об'єкт, бо ми витягнули з нього. Оце один об'єкт рахується. Виділення оранжевим — це один об'єкт. Якщо ми візьмемо P Select, вже будуть різні об'єкти, тому що оцей один червоний, а другий оранжевий. Тут теж є. Ну, хай буде. Добре, хай буде. І звідси ми зробимо оці окуляри, чи що тут таке в нього є. Ось так. Чуть-чуть вверх. Угу. І R. Це ми можемо рухати по осі ось так. Тобто от, в цю сторону, яку у нас камера стоїть. І я ще хочу зробити обводку. P-Select так само. P-Select. Угу. Так. Добре, так. Два рази G ми можемо нажати, і воно у нас буде по цій осі рухати, що йде геометрія. От, два рази G нажав. Зараз візьмемо E Extrude і видавлюємо до середини. Вибираю повністю весь mesh. І у нас така обводка вийшла. Тут негарно, мені не подобається. Я візьму Ctrl-E з двох сторін і посуну чуть-чуть до моделі ближче. Так. Далі підтасуємо, аби плюс-мінус нормально виглядало. Може тут додати. Ні, тут не дам. От тако. Так, плюс-мінус. Далі сумку витягуємо. Так само. P-select. Тут тако. Тут extrude. Тут тако. Все гра з геометрією. Просто гра з геометрією. Люди добрі, файно виходить. Отак. Так, все готово зараз. І йдемо текстурити. По текстурах все дуже просто. Дивіться, от зараз воно в квадратках таких. Можна згладити. Робимо виділення всього об'єкта. Правий клік, Shade Smooth, гладко. Можна примінити цей модифікатор. Приміняємо, Apply. Навіть забагато, я би так сказав. А ну так. О, бомба. Тут візьмемо матеріал, дамо. Можна дати матеріал один на всіх, але буде один колір. А ми хочемо, аби кольори були різні. Ноги, в принципі, можна з'єднати. Отак. Ctrl-G і ми з'єднали. А хто пам'ятає P-Select, то це роз'єднати. Добре. Візьмемо матеріал. Новий создаємо. Ставимо червоний. Чомусь колір не відображається. Тому що нам треба сюди нажати. Бам. Добре, все готово. Чуть-чуть навіть за яскравий. І roughness забрати. Roughness — це блиск. Він у нас не має бути блискучий. Тому ми забираємо roughness. І, ну да, плюс-мінус. Добре. Далі чорна обводка. Кстати, сумка теж червона має бути. Вот так. Чорна обводка буде. Така темненька. Без roughness. Нога пропала. Дуже добре. Нога пропала. Ми даємо модифікатор Mirror назад і приміняємо його. Бо воно злетіло, коли я об'єднав їх.
От. І тут ми візьмемо таким хитрим інструментом ножик. Зробимо звідси. Отак. Потім так. Так, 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 так. Добре. Добре. І потім тут візьмемо теж так само цим ножиком. Поріжемо так, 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 так. Enter. Тепер дивіться, що я зробив. Нажимаю C, наша S. І виділяю все отако, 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 отако. Бам-бам-бам-бам-бам. Повиділяв, повиділяв, повиділяв. Потім, що я роблю? Нажимаю P Select. У нас вже окремий об'єкт. Оця ж частина скла. Окремий об'єкт. Даємо новий матеріал йому. І візьмемо такий колір. І дамо, може, навіть блиску. Це, в принципі, тут треба блиск дати. Да. Далі у нас оця частина. Так само виділяємо. Пам-пам-пам-пам-пам. Пам. P-Select. Це буде у нас матеріал білий. Теж дамо roughness, аби воно блистіло. І оця частина, це буде колір якийсь такий. Угу. Добре, і дамо roughness. Прям не капець-капець, як тут я дав. А чи так менше? 200 напише. І тут 200. Аби воно не виділяло. Все, бомбалейло. І тепер я можу об'єднати. Виділяю всі ці три об'єкти. Виділяю Ctrl G. І що у нас виходить? Вони дотепер трішки різні. Вони ще не об'єднані повністю. Ми можемо нажати кнопочку А, нажати M англійську і by distance. І воно показало, що 45, тут знизу, вам не буде видно, 45 оцих точечок вони з'єднались. От, і тепер ми можемо їх рухати як нам треба. Ну, в принципі, в мене рівно все. В кого не рівно, то можете так порухати. Пам-пам-пам. Тут теж пам, пам. Все, отакий у нас чувачок получився, чувачендро. Він летить в космос. Зустрічайте.
Ти вже вивчив базові інструменти і вмієш ними користуватись. І щоб закріпити ці знання, ми у студії InGame проводимо онлайн-заняття, де ти дізнаєшся, де шукати клієнтів на такі моделі та як масштабувати свій заробіток, створюючи 3D-моделі. Одразу після реєстрації на заняття ти отримаєш 3 безкоштовні уроки про заробіток на 3D.
Там побачиш кейси наших випускників, які заробляють по $300 з однієї моделі. Також підписуйся на наш канал, адже вже скоро ми випустимо відео про пасивний заробіток на 3D і розповімо, як можна, лежачи на дивані, заробляти додатково гроші. Бувай!